З чого розпочнемо наш огляд? З якої діжки? Давайте почнемо з останньої моделі, яку ми зробили. п'ять і п'ять літра. Дана діжка для віджиму олії. Нас просили наші фермери її виготовити, ми її зробили. Дана діжка підійде для усіх видів горіхів, також для насіння соняшника, але соняшник повинен бути очищеним. Ми нічого ще на цій діжці не тиснули, але дуже багато планів. Хочемо тиснути сік гранатовий, яблучний, виноградний. У нас не вистачає часу, багато роботи. Завжди в комплекті з діжкою у нас іде два ляних мішечка, два поршня дерев'яних. На рахунок мішечка. Мішечок розрахований таким чином, щоб не з'їдав корисну площу в самій діжці. Не по ширині, не по висоті. От, наприклад, коли ви загрузили сюди горіхи чи насіння, коли діжка повна, щоб наш мішечок, коли ми його згортаємо, він не падав в сильну складку. Ми його гарно склали, все, притиснули поршнем. На дану діжку можна давати рекомендований тонаж тридцять-тридцять п'ять тонн. Якщо дотримуватись цих рекомендацій, діжка буде вам служити дуже довго.